Легендарний американський актор розплакався, коли дізнався, що зробила з його дідом і прадідом радянська влада. Дворазовий володар премії «Оскар». Актор, який багатьом запам'ятався головними ролями таких стрічок, як «Випускник», «Людина дощу» та «Вся президентська рать», несподівано дізнався про трагічне минуле власної родини. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю усім здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Саме що його дід і прадід обидва були народжені в Україні. Євреї були розстріляні чекістами у 1921 році. З'ясувалося, що родичі Гоффмана за батьківською лінією походять з українського міста Білої Церкви, що на Київщині. Його дід Френк і бабуся Естер емігрували до США ще до революції. Дастін Гоффман зізнався, що зі своїм батьком мав доволі напружені стосунки. Питання ж родинної історії були не лише оповиті таємницею, а й упродовж усього життя актора лишалися своєрідним табу у розмовах із батьком. Батько Дастіна, Гаррі, мріяв стати актором у Голлівуді і для цього у 1933 році перевіз туди свою родину із Чикаго. Щоправда, вдача Гаррі оминула. Врешті той став торговцем меблями. Ця жінка, вона була справжньою героїною. Вони усі померли заради того, щоб я був зараз тут, говорить Дастін Гоффман про свою прабабусю. Це принесло Гаррі Гоффману гіркоту розчарування. Але чоловік дожив до часу, коли найпрестижніші кінонагороди почав отримувати його син. Він ділив радість зі своїм Дастіном, але про власне минуле синові так і ніколи не розповів. Дастін припускає, радше за все, його тато уникав розповідати про свого батька, оскільки сердитий був, що той його залишив. Він казав, що у нього не було дитинства. Однак дід Дастіна Френк не просто залишив сина. На початку ХХ століття він відправився з США до охопленої громадянською війною України, аби врятувати своїх батька Сема і маму від єврейських погромів. Згодом чоловік зник. Про те, що з ним сталося, довідалися, відшукавши статтю, в якій згадувалася бабуся Дастіна Естер. Жінка судилася з Радянським Союзом за вбивство її чоловіка.
Стало відомо, що дідусь Дастіна Френк був заарештований у Кам'янці-Подільському і згодом страчений чекістами. А прадід Дастіна Гоффмана Сем був розстріляний через місяць, поплатився життям, коли спробував довідатися, що сталося з його сином. Не оминула й гірка доля прабабусю Гоффмана Лібу. Уже після того, як вона втратила сина і чоловіка, жінка була заслана більшовиками до концентраційного табору. Але не лише зуміла в ньому вижити, але й зуміла виїхати до Аргентини і згодом, будучи 62-річною, перебратися до США. В копії медичного огляду Дастін прочитав, що до США його прабабуся приїхала дуже слабкою. Вона погано бачила і мала ампутовану ліву руку. Чому він намагався витерти все це з моєї пам'яті? Дастін пригадує свого батька. Ця жінка, вона була справжньою героїнею. Актор також зізнався, що його батько був атеїстом і, по суті, цурався своєї національної ідентичності, намагався стерти пам'ять про неї. Дастін виростав без зв'язку зі своїм народом і без знання, що він єврей. Особисте життя Дастіна Гоффмана. Перший шлюб Дастіна був зареєстрований 4 травня 1969 року з балериною Єн Бьорн, яка після весілля залишила сцену заради сім'ї. До цього вона була одружена і мала дочку Каріну, яка була згодом Дастіном удочерена. У шлюбі народилася друга дочка Джена. У 1975 році, як тільки Дастін закінчив зйомки у фільмі «Уся президентська рать», Бьорн відновила свої виступи. Дастіну на цей час довелося взяти на себе весь домашній клопіт. Через це він навіть відхилив роль у фільмі «Зміїне яйце». 6 жовтня 1980 року шлюб було розірвано. Менш ніж за тиждень, 12 жовтня 1980 року, Дастін одружився з адвокатом Лайзою Гетсген. У пари народилося четверо дітей. У політиці актор дотримується ліберальних поглядів. Довгий час підтримував Демократичну партію США. У 1997 році поряд з іншими відомими акторами Дастін підписав відкритий лист німецькому канцлеру Гельмуту Колю, в якому заявлялося про неприпустимість обмеження релігійних прав послідовників саєнтології у Німеччині. Усім до побачення. Дякую за перегляди.